Якась нова гра. Здається, називається Roblox. Спробую скачати.
Скачала.
Якийсь в мене скін негарний. Ось так вже краще. Тут є якась гра Ragdoll. Зайду в неї пограю. Там якась дівчинка. Піду познайомлюся. Привіт.
Привіт.
Давай дружити.
Давай.
Як тебе звати?
Я Маргарита, мені 13.
А я Анжеліка, мені одинадцять.
Хочеш, я тебе добавлю в нашу групу?
Так, залюбки.
Добавила в групу.
Всім привіт! Це моя нова подруга.
Всім привіт, я Анжеліка, мені одинадцять.
Фу, що за нубіха?
Ліза, заспокойся, не звертай уваги, Ліза завжди така. Мене звати Марк, мені 14.
Я Ліза, мені 12. Давайте пограємо в регдол.
Давайте.
Ок.
Якщо чесно, я не вмію грати.
Не хвилюйся, я тебе навчу.
Марко, особисті повідомлення.
Що таке?
Чого це ти так багато уваги приділяєш цій нубісі?
Взагалі-то я просто хочу навчити її грати в Roblox.
Ну-ну.
Ми повернулися.
Марк навчив Анжеліку, як грати. Грали дві години.
Так класно пограли.
Так.
З вами так весело. Дякую тобі, Марку.
Слухай, давай я тобі задоначу 10 тисяч робоксів.
Дякую, ти найкращий.
Особисті повідомлення Лізи та Анжеліки.
Слухай мене сюди. Якщо будеш лізти до Марка, то я тебе не тільки видалю з групи, а й підставлю, зрозуміла?
Я маю право спілкуватися з ким захочу.
Но зі мною ти точно спілкуватися не будеш.
Ну окей.
Загальна група.
Анжеліка, я вже перевів тобі робокси.
Ще раз дякую тобі, Марку. Я пішла робити скін.
Через 20 хвилин
Я повернулася. Ну як вам мій скін?
Дуже гарний.
Красотка.
Взагалі жахливо. Ліза, ти заспокоїшся чи ні? А ти взагалі не лізь до мене.
Все, досить, не сваріться, давайте краще пограємо.
Ви мені спортили настрій. Я не хочу більше грати.
Ну ок.
Ок.
пограли.
Класно пограли, мені вже треба лягати спати.
Спокійної ночі.
На добраніч.
Взаємно. Ти.
Тим часом Ліза.
Як мене дістала ця Анжеліка, треба якось підставити її, щоб Марк видалив її з групи. Точно! Скажу Марку, що вона мене ненавидить.
Вона сфотошопила переписку. Особисті повідомлення Марка і Лізи.
Марке, Марку, глянь сюди.
Показала фото.
Як вона могла? Я думав, вона хороша.
Загальна група.
Анжеліка, я тебе вилучаю з групи.
Чому? Що сталося?
Показав фото.
Що?
Анжеліка була вилучена з групи. Особисті повідомлення Анжеліки і Маргарити.
Привіт. Що сталося?
Показала фото.
Почекай ну
Особисті повідомлення Маргарити Марка.
Марк, ти нічого не помітив?
Що таке?
Передивися, взагалі-то вона була офлайн.
А, ой.
Тепер іди вибачайся.
Загальна група. Анжеліка добавлена в групу.
Анжеліка, вибач мене, будь ласка, я помітив, що це фотошоп.
Я рада, що ти зрозумів. Я тебе теж вибачаю.
Ліза, я тебе видаляю з нашої групи, нам такі друзі не потрібні.
Що ні? А хоча видаляйте, мені вже.
Ліза вилучена з групи. Всім привіт, я Захар. Можна дружити з вами?
Всі. Так, звичайно. Ось.
Закінчилася моя історія. Дякую вам за перегляд.